Всім привіт! І сьогодні я ось на такому водоспаді і буду кидати свого пошукового магніта. Тому що тут багато людей плаває, багато людей купається, і тут дуже а, глибоко, десь біля двох-трьох метрів, тому що коли останнього разу я тут був, тут е, хлопці пригали ось з тої скали ось туди. І я теж вже окунувся трошки і зараз прив'яжу себе до магніту, кину для того, щоб показати, що тут є цікавого. Так. І що? Перший раз кидаю. Ага. Зараз подивимось. Я вже тут е, по місцю знайшов ось десять баз. Добре, буду складувати ось сюди свої знахідки. Зараз подивлюсь, що тут є щось чи немає. І що?